Адам Міцкевич, «Буря». Здерто парус і снасть, непокірне стерно, шум води і людей, гул фальшивих насосів, захід сонця кривавий, немов знамено, що сховало надії безпорадних матросів. Чуб вітрів із тріумфом спадає на дно, і за ярусом ярус тягне в безмір укосів. Геній смерті ступив на це кляте судно, як вояк на фортецю між тілами покосів. Ті на палубі мертві лежать навзнаки, той із другом щезає у прірві безодній. Ті до Господа тягнуться з махом руки, а один у мовчанці сидить благородній і міркує: щасливий, хто йде у віки з побратимом чи волю віддавшись Господній.